Всім привіт, на каналі Міша Hot Wheels. Сьогодні у нас ось така маленька розпаковочка від Mattel. Тут R L C новий Nissan. Замовляв я е, не собі, тому що воно мені думав, що можливо і не цікаво буде. Хоча, ну, зараз якщо подивлюся, можливо, буду жаліти. Е, вона поїде моєму другу колекціонеру Антону, так що давайте розпакуємо. Я надіюсь, там все добре, тому що, блін, Mattel. Ну, добре, поклали одну. Хоча можна було замовити дві. Але, але. До речі, знайшов свій ножик. Зараз акуратненько відкрию. І розглянемо. Опача. Ось так. Така коробочка. Коротше, він тисяча дев'ятсот вісімдесят шість Nissan сімсот двадцять King Cab. Чесно, я навіть не знаю, як вона називається. О, і давайте ось так. Бля, не тією стороною. Ага, то він не прикручений, ніфіга собі. То ми зараз навіть нього полапаємо. Так. Я, звісно, так на камеру розберу, але складу я вже потім, тому що, знаючи себе, то... Угу, дивіться, ось так. Ножик оберу. Так. Головне, аби без косяків, знаючи цей же ж метал, же ж. Тому що не собі. Та й собі не хотілося б, звісно, косяки. Так, і головна фішка це... Вау. Ось так. Ну, блін. Коротше, я неї потім протру, тому що я залапався. Ось так. Ось такий шарнір. Хм. Я не знаю, я б найбільше трьох раз би не відкривав би. <laughs> Тому що, ну, не знаю. Ну, блін, максимально цікаво. Звісно, на підставочки нема, щоб там покрутити ще, так що я вам ось так кручу неї. Я потім пофотографую, тому що цікаво. Ну, цікава штука. Я думав, трошки колеса більше будуть, тому що такі низенькі. Ось так.
Ну, круто, я нічого не знаю про неї, я не знаю, що це за штука, що це за Nissan, чому він так робить. Так що я нічого не можу вам розказати, кому цікаво, там читайте. Ось так. Ну, блін, максимально прикольна штука. Підставочка, він без номеру. Так, без номеру. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, China. Я не розумію, чому так. Ось так. Дуже круто, що він можна отак зняти і без того, щоб відкручувати з цими штуками. Але я не знаю надійність цих штук з часом, як вони себе будуть вести, тому що, блін, пластик до пластику може бути печально. Тобто потрібні, напевно, якісь умови зберігання. Я, звісно, не шарю особо, але, на мій погляд, знаючи ті сотки з тими резинками, і як воно все. Звісно, це не резинки, але все одно. Я, ну, коротше, ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Ну, коротше, ось така штука. Ну, відносно легко вона рухається, але добре тримається, тобто в будь-яку позицію можна поставити. Ну, на полиці така штука буде дивитися максимально обалденно. Супер. Ось така. Е, що я тепер можу сказати? Я не жалію, що я не купив. Вона класна, але це не моє. Ох, воно прикольно так. Ну, цікава штука, але кажу, не моє. Можливо, щось інше. Наступних ер ел ка я візьму, тому що, ну, членство в клубі є. Ось така ер ел ка. Дуже крута. І невеликий анонс, далі розпаки, далі преми, далі великий-великий лот годноти, де в мене дуже багато всього є. І дуже багато буде дуже цікавих моделей на продажу мейнових. Також будуть ще лоти цікаві, я купив дещо собі в колекцію, таке ексклюзивне купив, що дуже-дуже давно хотів. Так що місяць е, серпень, от найближчі два тижні буде дуже цікавий, тому що вже розпаки вже відправлені в Україну, преми відправлені в Україну, так що ну, до кінця тижня я сумніваюся, що щось буде, а вже з понеділка буде цікаво. І вже там на поготові наступна посилка з велика з мейном, і, а решта ще в дорозі по Америці. Так що, обіцяю, буде дуже цікаво, і я з нетерпінням жду їх. Так що ось така. Ставте лайк, хто її, цю модель замовляв, хто має які ер ел ка, пишіть в коментах. І в наступних відео я постараюся щось розіграти. Тобто в мене є щось, я одну модельку маю дуже цікаву, яка мені Сподобалась, але це не Hot Wheels, тому я вирішу, що я, напевно, її розіграю. Яка ця моделька буде, ви подивитесь в наступних відосах. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім пока-пока.